Які протоколи необхідні для проведення запиту пропозицій? Вітаємо! Замовники часто задають питання, які треба робити протоколи під час проведення запиту цінової пропозиції. Ані постановою номер вісімсот двадцять два, ні особливостями не визначений конкретний перелік документів, який при підготовці до проведення запиту пропозицій має бути затверджений протоколом. Будь-яка закупівля починається з плану. А отже, замовнику для початку необхідно затвердити річний план. На етапі кваліфікації система автоматично визначає переможця відповідно до законодавства. Тож в даному випадку протокол про визначення переможця не потрібен. Якщо вам необхідно продовжити строк на укладання договору, ви маєте оформити відповідний внутрішній документ. Інша ситуація, коли ви дискваліфіковуєте учасника. В цьому випадку підтвердіть своє рішення протокольно та завантажте в систему. Це стосується і скасування закупівлі. Ваше рішення має бути обґрунтованим та затвердженим.